Там, де зустрів тебе, там шумить нині гай, зелений гай. Там полюбив, як я, твої очі сині гай, зелений гай. Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як вам сподобався концерт?
Добрий вечір, концерт дуже класний. Е, Мені сподобалось дуже, а м, надіюсь, всім також дуже сподобалось.
Враження від концерту?
Прекрасні, дуже сподобалось такий, е, як сказати, м, ковток з України свіжого повітря.
Підспівали пісні братам Яремчукам?
Звичайно, звичайно.
Привіт, Віка. Скажи мені, будь ласка, ти сама сьогодні прийшла на концерт чи зі своїми батьками?
Своїми батьками.
Концерт тобі сподобався? Співали якусь пісеньку разом з братами Яремчуками? А яку співала пісеньку? Яка тобі пісенька подобається?
У вечірній вечірній біль, коли серце зриває, розриває, повертаю я знову собі чистоту смерекового раю. Я так люблю, Україно, тебе, я так любов'ю своєю пишаю.